Якщо у вас є телефон і ви мене дивитесь, то у вас вже все для цього є. В общем, все, що тільки можна, навіть те, що жалко, все буду викладати. Але потрібні гроші. Ви ж розумієте, мошенників ніхто не відміняв. Заробити грошей. В общем, це я вже по сусікам пошкрібла. Якщо б не обставини, я б кашемірові, мабуть, речі ніколи б не виставляла. Я не суєвірна, ні. Привіт, мої любі. Рада вітати вас на своєму каналі. Цей випуск буде як секонд-хенд може нам, як ми можемо ним скористатися, щоб заробити грошей. Ну, це мої спроби. Ви також так можете робити, так що дивіться зі мною. І не обов'язково це будуть гроші, речі секонд-хенда. Ви можете відкрити свій шкаф і знайти якісь, можливо, ті, що вам не підходять. Викидати жалко, віддати, це ж віддати, а можна продати, щоб і комусь вони послугували, і гроші у вас були. Тому це все в ваших руках. Дівчата, для цього, якщо у вас є телефон і ви мене дивитесь, то у вас вже все для цього є. Для цього не обов'язково мати якийсь там комп'ютер і якісь особливі знання. Бажання, щоб було цікаво, і можете теж заробити якийсь грошеня. Для продажу своїх речей я користуюсь такою платформою, як Shafa, і розповідаю про неї. Так, що? Як я обіцяла, розповім я вам про свою шафу та про те, який в мене рух по неї. В общем, повиставляла я речі, ті, що планувала раніше. Ну, це, як виявилося, джемпера. Джемпера, полувери теплі, теплі, в общем. Зробила невеличкий огляд цих речей. Так, ну ось і черга цього жилетика. Виставляємо його на шафу. Подивимося, як вона його оцінить. Ще виставляю такий махеровий джемпер, дуже теплий, з гарним складом. Ну, я його вдягнула на водолазку, щоб вам показати. Ну, хтось, можливо, в офісі буде носити його і так. Ну, його можна під рубашку вдягнути, а можна просто з відкритими плечима. Тут така тепла, така вдягнена, така пушиста, а тут бац і оголена. Я думаю, що було б цікаво. Ще якось я придбала таку кофтинку Ральф Лорен. Тут хлопок, така пряжа, так на мені сидить. Також планую викласти. Поки монтувала відео, на цю кофтинку знайшлась клієнтка. Зібрала посилку.
Зараз понесу на пошту. Так, ну ще такий джемпер. Тут 10% кашеміру і 40% вовна мериноса. Такий гарнюсінький. Це більш такий вільний. Так, у нього такий трохи спортивний стиль. Ну, мені кажуть, я думаю, і з спідницею було б непогано, і з брюками. Ще такий в мене, було відео, де я його купляла, такий джемпер. Тут 50% вовна, 50% акрил. Такий тепленький. А там на етикетці написано «мен». Ви подивіться на мою емку, як гарно він сидить. Яка різниця мен, вумен. На щуплого маленького мена чи на нормальну жіночку. Ще така футболочка, тут 100% кашемір, темно-синій колір. Дуже гарно виглядає. Ну, це невеличкий розмір, але бачите, як на мені сидить непогано. Ну, якщо ви трошки менше, буде взагалі шикарно, а трошки більше, ну, мабуть, ще трошки більше воно, бо він такий недовгий, бачите? Ну, в общем, самі думайте, дивіться. Теж його викладу. Джемпер, футболочку. Ще готую такий розовий рожевий махеровий джемпер. Я його показувала, я його на вагу купляла, саме дешевий день. Теж буду його викладати. Так, ну дивіться, ще такий, тут 100% бавовна, такий джемпер у мене. Непоганий, в гарному стані. Тут такий низ, бачите, ззаді він трохи довший, ніж спереді. Такий він на мене свободненький. Ось такий. Ще в мене є чорний кашеміровий Марк Спенсер, тут 100% кашемір, м'якенький, ну, в гарному такому стані. Можна сказати, в новому, дуже гарний. Теж хочу його викласти. Якщо б не обставини, я б кашемірові, мабуть, речі ніколи б не виставляла. Але потрібні гроші. Так, ну ще такий джемпер я виставляю. Дуже теплий, легенький, 80% вовна. Рожевий, але такого пастельних таких тонів. Не знаю, як на українській мові, подивлюсь. У мене є такий джемпер. Тут 35 віскози, там поліестер, але ці 35% дають так, що він так дуже гарно лежить на фігурі. Виглядає дуже. І доволі свободний. Так, ще є в мене така двойка, я не знаю, чи там видно. Вона на більший розмір, тому вона довга. Тут вона тут така безрукавочка і така кофтинка. Ну, можливо, якоїсь жінки і сподобається. Непогана така двоєчка.
Козир цієї речі – це колір. Так, це просто акрил, він такий гарненький. Ну, до тіла він приємний, м'якенький. Нема тут натурального складу, але він такого яскравого, багатого кольору. Теж думаю викласти. Ще викопала з своїх закромів таку кофтинку схожого кольору, але більш яскрава, ніж цей джемпер. Бачите, трохи відрізняється. Тут віскоза, 70%. Ну, така спереді застібається. Це можна заправити цю кофтинку, застилізувати. Ну, я не кажу, що це модняча, якась там суперська, ну, така повсякденна гарна. Дуже цікавий колір і гарний стан. Ну, ще від Бенетон така балерушка коротенька. Теж в секонд-хенді купляла. Не знаю, може і виставлю. Ще думаю. Ну що, прийшла черга цьому піджаку. Я показувала вам його, що я брала його на продаж. Ну, ще не виставила. Це вже, мабуть, треба виставляти. Так, виставляємо цей піджак на шафу. Знайшла таку коротеньку кофтинку. В общем, це я вже по сусікам пошкрібла. Цю сукню я буду викладати, цю кофтинку. В общем, все, що тільки можна, навіть те, що жалко, все буду викладати. Shafa їх так гарно оцінила. Ну, щоб ви розуміли, вона оцінює від, там така шкала є, і ти сам вибираєш, за якою шкалою ти оцінюєш цю річ. Задовільний стан, хороший, дуже хороший, новий, ідеальний. І, в общем, від залежності від, як ти оцінюєш річ, така й виходить ціна. В общем, ну, ще, мабуть, можливо, ну, це я так зрозуміла, що це основний критерій. Ще важливі бренди, ну, це основний критерій. Потім я їх повикладала, ну, і дивлюсь, який там двіжняк. Бо коли річ викладаєш, її якийсь час вона десь там зверху, і її бачить багато людей. Безкоштовно. Ну, ти бачиш там один просмотр, в общем, ти слідкуєш, як на неї реагують. В общем, слабо, <laughs> кажу, дуже. Тому що на шафі є продавці, в яких гарний рейтинг, в них свої покупці, і люди, які щось шукають, на це звертають. Основне це рейтинг, щоб були багато відгуків. Ну, це гроші, це покупки онлайн, тому потрібно, ну, як можна довіряти комусь, у кого не одного відгуку. Ви ж розумієте, мошенників ніхто не відміняв.
Потім я, ну, всі ми це розуміємо, я вирішила, що треба якісь гроші вкладати. Нічого жатися і чекати, коли мені з неба впадуть гроші, треба щось вкладати. Купила на неї рекламу, не саму дорогу, виклала, і ті, хто дивився, продивлявся, і заходили, можливо, заходили у мій профіль, і там могли подивитись інші речі. Тобто, я так розумію, ти рекламуєш одну річ, але це дуже гарно і на інші речі. Тобто, якийсь, ну, якийсь процент людей, якийсь відсоток людей зайде на твій профіль, щоб подивитись всі речі, які ти ну, як пропонуєш. Можливо, хочуть щось про тебе почитати, ну, в общем, щоб своє враження, як від продавця у нього було, у цього чоловіка, і тому він дивиться, і, можливо, там щось його увагу ще щось привабить. В общем, потім якийсь час пройшов, і я скористалась акцією, коли була акція, що можна ці речі викласти за хорошу ціну, з хорошою скидкою. В общем, ось так. На даному етапі чекаю продажів. Ну, а далі буде, розповім, що буде далі. Підключилась з вами попрощатися, подякувати, що ви додивились мене вже до такого моменту. Я дуже вас люблю, дуже вдячна, що хтось приєднується, ще нові підписники. Я для вас стараюсь, я роблю те, що мені подобається. Тому це якось від щирого серця до вас я хочу донести. І дуже вдячна, що ви мені відповідаєте взаємністю. Я дуже вам дякую. Хотіла сказати, що окрім секонд-хенда, який я викладаю на Shafa, я ще займаюся хендмейдом і викладаю речі, які сама роблю, теж на продаж. Це є в відео, які були раніше. Ті, хто мене дивиться, ті знають. Ну, хто перший раз, то я буду про це розповідати, і в мене в планах в наступному відео для цього трохи часу виділити, щоб показати вам, які речі я виклала і що придумала. Ну, оцей момент не знаю, чи потрібно раніше часу про це казати, чи треба. Я не суєвірна, ні. Але, ну так, вдруг не вийде, розумієте? Вдруг я вам пообіцяю, а в мене щось, обставини якась складуться, ви будете чекати. Хоча це все життя, я думаю, що ви б зрозуміли.
Ну, в общем, я вся в роздум'ях. Це я так на секундочку підключилась попрощатися. Ладно. До зустрічі, мої любі. Секонд-хенд Краматорська, самий дешевий день. Наступне відео, трошки мого хендмейду. Так що дивіться наступне відео.